Усіх діток запрошуємо сюди, вийти наперед. Так, хтось там іще на балконі сидить, бабусю тримає за руцю. Швиденько, швиденько, всі біжимо сюди. Більше нікого немає. Є ще, так? О, іде мама, веде, мама. Добре. Добре. Вже дочекаємося нашу повноцінну команду. О. Ну ладно. Такого великого хлопця принесли. То добре. Отже, хотів вам одну історію розказати, правдиву, яка трапилася з однією дівчинкою Ані. Ви знаєте таку дівчинку Аня? У вас є в друзях дівчинка, подружка Аня? Є? Де вона живе?
Не в этом городе.
Ага, добре, ну є.
Ну, вона моя однокласниця, ну, я її знаю, так, розговаривала.
Ага. А як ці дівчинки Ані, вони послушні?
Послушні. Это не знаю как. Коли як? Коли як?
Коли як? Ну, не знаю. Розкажу вам одну історію про теж одну дівчинку Аню. Тоже коли як.
У мене мама була Аня.
Тоже була, да? Коли як? О, ні, хороші, хороші. Хоча імена дуже багато, от, наприклад, Михайло, то скрізь проблема. Що і не ім'я Михайло, то скрізь проблема. Чули таке, ні? Ну, я знаю, бо то де його не зустріти, ну, знаєте, що біля нього все якісь є проблеми. Так? Правду кажу? Так, так, друзі, кожне ім'я своє має. Я вже, ну, приблизно, я так подивився, ім'я, ну, все зрозуміло. Ну, я за себе сказав, за вас не знаю нічого. Ось, і тут була Анічка. В неї була хороша сім'я, вони віруючі були, батьки. Так, дивимося на мене. Я тут, тут. На мене дивимося. Ось. І одного разу <clears throat> вони, ну, не одного разу, вони постійно грались на вулиці. З вашого дозволу я присяду, так, щоб не бути таким високим біля вас. Ти куди? Ти куди? Ось. І вони завжди з дітками грали. Так, сходилися на вулиці і ганяли сюди футбола, там, бадмінтон грали, волейбола грали. Так, все, що було під руками, постійно грали.
У мене є свій м'яч.
Умнічка, класно, в тебе є свій м'ячик, то добре. <clears throat> Але це було село, і це було раніше. І тоді не обслуговувався такий, мусоровозка не була машина, щоб мусор забирати. І на селі була така яма, де приходили, зносили весь мусор, і один раз на тиждень там, чи раз в два тижні спалювали цей мусор. І така яма була, ну, страшна яма. Ну, так було. Тепер вже цього нема, тепер мусор акуратненько в ящички машина забирає. А тоді так не було. Але дітки дуже любили біля цього мусора гратися. І вони завжди там ганяли сюди, туди. Ця Аня з батьком виносили мусор часто туди. Завжди. І тато їй говорив: «Анічка, ніколи не підходь до цього мусора, тому що, ну, то яма, там грязь, воняє там дуже, ну, не підходь, то тобі, каже, не треба».
Там літають опасные.
Опасне, так. Да. Ну, вона слухала. Батька все, як батько сказав. Але на вулиці дітки, вони любили все, ну, таке пошутити, пошутити. І коли одного разу, п'ятниця вечір, вони зібралися вже на служіння йти. Вона одягнула гарне плаття, дуже красива, чистесенька, покупалася після, ну, робочого дня, вже на служіння йти. І тут, дивиться, дітки ганяють. І вона швиденько, як перша одягнулась, вийшла з ними ще погуляти. Трошки, поки батьки ще збираються в церкву. І в цей момент, а вона їй 6 років було. І дуже не любили, коли назвати малявка. Вас називали так малявка?
Да.
Ні. Саша малявка? Ні? Ні. Ні. Ну, ви чули таке слово, да, малявка? А ви любите, коли вам казати малявка?
Ні.
А чого?
Ну, ти якби младший, все время обзивають тебе.
Угу. А ти любиш, якщо тобі сказати малявка? Тата треба спитати, чи маму. Ага, твого друга. Ну, тобі ще ніхто не говорив так. Ти великий хлопець, да? Великий? Да. Все. Ось. І коли ця Анічка вийшла на вулицю, вони почали гратися. І вона бачить, біля цього мусорника всі пригають, ганяють, і вона туди пішла. І тут хтось з старших діток, там на рік, на два, може на місяць, каже: «Ех, ти малявка, ти не перепригнеш». Як ви думаєте, що вона подумала?
Я малявка? Я малявка? Якщо я малявка, тоді я не перепригну. А якщо я перепригну, то я буду хто?
Не малявка. Не малявка.
А ви б що зробили, якби вам так сказали?
Я бы сказал: ну и что, мне все равно.
Буду пригати чи не буду пригати?
Я бы сказала мамі, що... Ні. Сказала їхнім мамам, що так не можна робити.
Тобі ще скажуть стукач?
Я бы сказала, хто як обзивається, тот так називається.
Ага. Тим же кінцем у те же місце. Зрозуміло. Ну, а в неї свій варіант був. Доказати, що вона не малявка. І вона так розганяється, відійшла від тої ями і перепригує. І як ви думаєте, що трапилось?
Упала в яму.
Прямісінько в яму.
Ну, зато там було м'яко.
Там було не то, що м'яко, там було і вонь, там було і опілки всякі, там було все, що лише не можна з села, що зносили. Як ви думаєте, її обличчя як виглядало? Як на малявку чи на кого?
На димового.
На димового, так?
Как малявка.
От точно, як малявка. А як їй додому було в цей час прийти? Коли всі йшли на служіння, а вона в такому одязі і в такому вигляді повертається додому. Вона вже не слухала, що їй там казали, малявка, не малявка. Вона знала, що це є проблема. І не просто для неї, а для всієї сім'ї. Наш Господь нас вчить слухатися. Батьки знають, чому попередили її, щоб вона туди не ходила. Тому що саме до такого воно може привести. І завжди ми, як дітки, готові сказати: а ми знаємо, нічого не буде. Ну, я по Крістіану знаю, він так, я знаю краще, я знаю добре, не буде такого. І ви знаєте, коли він так говорить завжди, з тим так і стається, як ми говорили. Ну, неправда як, і тепер спорить. Я зачитаю один віршик вам. Псалом 128, Костік. Перший. Блаженний кожен, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами. Блаженний – це той успішний, який буде слухатись Господа і ваших батьків. Отже, домовились, будемо слухати батьків і не будемо ображатись на малявку.
Нет.
Ні. Все. Добренько, я хочу з вами помолитися.